Вітаю, комунальний патруль на першому місцевому, студії Ольга Міхньова. Сьогодні у випуску: коли влада візьметься за незаконні забудови, які стоять на важливих мережах, чому рівняни змушені наражатись на небезпеку, перетинаючи вулицю Дубенську, та як в області дбають про ВІП-клієнтів. Обласний центр обростає незаконними будівництвами, як ліс грибами в дощ. От тільки врожай після цього доводиться пожинати комунальникам. Незаконні черепашки, кіоски, білборди і навіть капітальні забудови стають на шляху у працівників Рівнеоблводоканалу. Ті не можуть дістатися аварійних ділянок, чи то водогонів, чи то колекторів. Відтак страждають рівняни, які змушені терпіти незручності, поки комунальники дістаються до мереж. Більше у наступному сюжеті. Чи не найяскравіший приклад людської недалекоглядності – вулиця Макарова в Рівному. Територія біля багатоповерхівок щільно заставлена гаражами. Власники їх, самі ж мешканці прилеглих будинків, очевидно, і не підозрюють, що звівши незаконно такі конструкції, самі ж себе наражають на небезпеку. Адже поставили гаражі вони просто на водогоні діаметром пів метра, який живить цей район, аж до центральної вулиці міста.
Тут проходить водогін, який забезпечує водопостачання від вулиці Макарова до вулиці Дубенської. Прямо по створу водопроводу проходять, верніше, стоять гаражі. Коли при виконанні аварійних робіт дані гаражі заважають ліквідації пошкоджень. Приходиться їх знімати, знаходити власників, а це уходить час.
Таких незаконних забудов перешкод у місті понад 70. Хто давав дозволи на діяльність у тому чи іншому випадку, з'ясовувати має міська влада, яка вже давно оголосила війну таким об'єктам. Втім, ті продовжують прикрашати Рівне і створювати проблеми працівникам Рівнеоблводоканалу. Це і шиномонтаж на тій же вулиці Макарова, який без проблем функціонує з кінця 90-х. І зовсім свіжа забудова на вулиці Набережній. Будинок звели, забувши відступити 5 метрів на охоронну зону.
Безпосередньо біля нього проходять дві напірні мережі водовідведення, які транспортують стічні води від центральної частини міста до очисних споруд водовідведення. Дані трубопроводи перебувають на балансі підприємства «Рівневодоканалу», експлуатуються нашим підприємством. Значить, розташування даного об'єкту створює перешкоди для своєчасної ліквідації аварійних ситуацій, які можуть виникнути, і створити небезпеку взагалі водовідведенню в центральній частині міста.
Капітальна забудова стоїть надто близько до водонапірних мереж водовідведення. На це порушення Рівнеоблводоканал вказував і контролюючим органам, і забудовнику. Втім, результату поки немає. Здати в експлуатацію цю споруду, кажуть в водоканалі, власник зможе тільки коли усуне порушення.
Підприємство свого боку вже зверталось у компетентні органи щодо значить, вжиття відповідних заходів щодо власників даної споруди, але поки що дієвих дій не вживали. Одна із вимог тих технічних умов: підприємство дає дозвіл на приєднання до централізованих мереж водопостачання і водовідведення, яке у нас на балансі перебуває, при умові, що людина виконає цю реконструкцію ділянки трубопроводу, яка проходить безпосередньо через його земельну ділянку. Оскільки це його земельна ділянка, через неї проходять наші мережі. Ну і він на ній збудував в охоронній зоні комунікації свою споруду. Це підставить під загрозу транспортування стічних вод з центральної частини міста. Відповідно, буде потягне за собою всі негативні техногенні і екологічні наслідки, які можуть бути за того.
Не менше клопоту у працівників із бігбордами, якими всіяне місто. Часто густо бетонні конструкції теж встановлюють на водопровідних мережах. Робітники замість того, щоб усунути несправності, змушені шукати власників цих конструкцій, бо при підмиванні вони несуть чималу загрозу, можуть впасти на проїжджу частину чи на тротуар.
Звертаються у відповідні організації, які власниками цих споруд чи малих архітектурних форм, і вони відповідним чином зобов'язані своєчасно за нашим першим запитом надати нам доступ в разі виникнення аварійної ситуації в районі розташування цих бігбордів, чи перемістити їх, чи якимось чином надати його.
Як свідчить практика, надають?
Складно, дуже складно. Надають, але складно. Тобто не так швидко і оперативно, як то хотілося б, щоб швидкість і оперативність від того залежить своєчасність усунення аварії і добробут, і, скажімо, мешканців і абонентів наших.
Усунення аварії ускладнюється і через черепашки, і через капітальні забудови.
Є ще бікборди, які стоять на водопровідно-каналізаційних мережах, є будівництво житлових приватних будинків, офісів. Все це шкодить нашому підприємству при виконанні аварійних робіт. Також практично всі ринки в місті, це і Маріон, і Андріївський, і Сагайдачного, і Північний, знаходяться на мережах водопровідно-каналізаційного господарства.
Хоча, зізнаються у водоканалі, адміністрації більшості з ринків йдуть на зустріч працівникам при проблемах з мережами, чого не скажеш в інших випадках. А без втручання в ситуацію інших служб і керівництва міста самотужки подолати недобросовісних забудовників водоканал навряд чи зможе.
А тепер до листів у редакцію. Біля рівнян підземний перехід на вулиці Дубенській та територія біля нього. Нам пише рівнянка Людмила. Цитую. «Дорогою, що веде до нього від будинку номер 40, я радила б хоча раз пройтися комісії на чолі з Андрієм Грещуком. Невеличкий кусочок тротуару, постійно зайнятий машиною чоботаря і досить часто стихійною торгівлею різноманітним крамом. А далі тротуар закінчується і починається вкрай необхідний цигарковий кіоск. Не просто перейти дорогу через потік машин на ринок, далі натовп людей на зупинці і віртуозний перехід до підземки і підземкою. Ходити на підборах вкрай небезпечно, інваліди на візку не можуть проїхати, а молоді мами з дітками наражаються на небезпеку. Взимку екстрим додається. Описати всю цю дорогу досить важко, це треба побачити і відчути. Далі кінцева зупинка тролейбуса з єдиною лавочкою, ребрами вгору. От і все. Обладнання кінцевої зупинки у напрямку до центру міста, адже Рівне – європейське місто. Як ці проблеми мікрорайону вирішуватимуть міські чиновники, комунальний патруль обов'язково покаже. Чверть мільйона індивідуальних клієнтів обслуговує на Рівненщині Приватбанк. Для цього фінустанова відкриває нові центри для обслуговування ВІП-клієнтів. Нині в області таких функціонує три. Але на цьому Приватбанк зупинятися не збирається. Які вони особливі умови для особливих клієнтів? Дивіться далі. Відтепер ВІП-клієнтам Приватбанку не потрібно буде долати значні відстані, діставатися до ВІП-центру через всю область, щоб проконсультуватися із персональним менеджером чи здійснити необхідні операції. Для цього Приватбанк відкрив в області три нові сучасні центри для якіснішого обслуговування ВІП-клієнтів. Тепер у відділеннях банку в місті Рівне по вулиці Соборній, 192 та на першому поверсі торгового центру «Політон» по вулиці Київська, 21, а також у Кузнецовську можна отримати цілий комплекс послуг ВІП-класу. Незабаром передбачено створення таких центрів у віддалених районних відділеннях області. Новостворені ВІП-поінти розраховані на більш масового клієнта. Такі точки допомагають якісно обслуговувати клієнтів, які потребують спеціальної уваги. Завдання банку полягає в тому, щоб допомогти таким клієнтам дорости до рівня дорослих ВІП-клієнтів. Кожен з них повинен відчути, що він цінний для банку і його готові обслуговувати швидко та якісно, незважаючи на завантаженість відділень. У Рівненській області Приватбанк обслуговує 250 тисяч індивідуальних клієнтів, понад 6 тисяч юридичних осіб та приватних підприємців, працює 164 банкомати, 320 терміналів самообслуговування та 58 відділень. Це всі комунальні новини на сьогодні. Більше читайте на нашому сайті Рівне1.tv. Там діє окрема рубрика «Комунальний патруль». Пишіть нам, ми відреагуємо і спробуємо змусити вирішити ваші проблеми тих, хто отримує за це зарплатню. До зустрічі вже у вівторок на першому місцевому.